Всім привіт! Хочу з вами сьогодні розпакувати ось цю супермилу ляльку на візочку. До речі, вона на тілі Made to Move і має ось таку упаковочку. Я точно не знаю, яка це лялька, але тут стоїть цифра 165. Якщо подивитися з цієї сторони, то ми бачимо ще трьох ляльок на візочку. До речі, ось тут маленький, я вже бачу нумерацію. І ось 165. Можна знайти. Хоча тут, в принципі, багато показано класних ляльок, але тільки ті, що сидять, суперрухомі. І ця коробочка, вона насправді дуже легко відкривається. О, знизу. Все одно, напевно, заберу цей арт. Бачите, як відривається. Ось тут така доріжка спеціальна, сплошна. Написано все Барбі-Барбі. Кладеться, мабуть, на якийсь будиночок або на який порог будинку якісь сходи для того, щоб можна було ляльці виїхати візочком в будинок.
О, до речі, дивіться, ось цими пасатижами в мене вийшло взяти ось цю пластикову штучку і повністю видірнути її з голови. Вже вона торчати не буде. Все. Відкріпили. Дуже цікаво, перед цим я теж розпаковувала ляльку, і в неї також в цій серії були прозорі черевички, прозоре взуття. Мені просто трошечки не зрозуміло, бо я не розумію, чи якось воно, мені здається, сюди не дуже пасує. Дивіться, це, до речі, на колясці є такий спеціальний тримач, як на усіх підставках, щоб лялька не випадала. І тут дуже багато резинок на самому взутті, прикріплено все до коляски. Ось така спеціальна штучка для ніг, яка рухається. Колеса всі працюють. Бачите, якщо порухати, то видно імітацію на самій сідушці тканини. Це імітація, це все пластикове. Дуже, до речі, гарно зроблено. О, я цього не бачила. Бачите, такі незрозумілі сірі штуки. Я їх повертаю, і вони стопорять колесо. Тобто ви їх повернули, і ось це колесо крутиться, а ось це все більш не крутиться. Так, там більш не крутиться, зажали.
Ну, це дійсно цікаво. До речі, ось тут теж написано Барбі. Я не знаю, просто кручу цю коляску, щоб ви могли її роздивитися ще раз. В принципі, воно і так може стояти на поличці. Трішки не зрозуміло, чому саме жовтого кольору зроблено. Так, тепер хочу подивитись ляльку. О боже, тут такі тугі шарніри. Так, відкріпимо зараз. Сережки. Максимально простенькі, великі, круглі, гнуться. До речі, в ляльки дуже приємне личико. Губки закриті. То макіяж рівненький, але коли я на нього дивлюся, не знаю чому, мені здається, як то воно як то не піксельне, як то з якимись крапочками йде. А щось в самій якості малюнку мене трохи смущає. Тобто він не кривий, він начебто все рівненький, але таке відчуття, коли ти дивишся на цю фарбу, як то вона неякісна. Але це якщо приглядатися. В будь-якому випадку дуже гарне в цієї Барбі волосечко. До тону шкіри воно дуже гарне. Воно не дуже довге.
Приємне на дотик, густеньке. Такий ніжний блонд. Цікавий цей аксесуар, лимончик на застібки. Імітація маленької молнії. Тут також імітація застібки, імітація ременя, і от воно так вставляється, можна його і тугіше трошечки зробити. Дуже прикольний. До речі, це костюмчик, я вже побачила. Це окремо маєчка і шортики. Супер рухома лялька. Подивимося ближче черевички. На супервисокому підборі, яскраво оранжевого кольору такого. Це, здається, шнуровка, і вона прорізана. Начебто непогані. Ось така лялька.